Добрий день. Ну, нарешті на природу вдалося вирвати. У нас морозець невеликий. Але сонечко сьогодні. я не буду показувати, а то вони так радіють. Що їм вдається, подовбають постійно. Ну, хай на вогонь дивляться. Я якраз там образи палив. Ті хто вважає себе ворогами. Ну і не тільки в Україні. Вчилося, що я тоді анонс виставив, але можливості не було далі відео зняти. Тричі день світло виключають. Ну і багато чого такого не давало. Ну а сьогодні нарешті вдалося вирватися. Знову ж в цьому самому лісі. Знаходимося на берегу тамари Дніпра. я досить багато там. Вже розповів по темі. Я хочу розпочати не по темі, а по тому, що відбувається. Ви ну, знаєте, що 22 часом в обрані хочуть створити іншу державу, Радянський Союз 2, або Федерацію, ну фактично корпорацію. Порозділяти і це буде об'єднання корпорацій які будуть охоплювати не одну країну. Відповідно до цього ціль як би це є, і вони все роблять, щоб її реалізувати. Ну, звернули увагу, що останнім часом почали нас тренувати те ж саме світло. То добу взяли, і все повідключали і опалення, і воду. Ну, а зараз по тричі на день, в мене, мене відрізняють світло. А чому різний час ти нічого не вгадаєш. Чому стало проблемно, тут тільки в інтернет зайшов, а раз світла немає. І зв'язком експериментували. Коли добу, тоді ясно. а коли на кілька годин виключає світло, там на три години, то для чого відключають зв'язок. Чому більше відключають тренування. Я не розумію, що готується, що Росія бахне по всіх ключових точках, щоб люди звикали жити без світла. Але дуже цікавий наш ГРЕС на тому березі при Так вони почти кожен день пару скидають. воно тоді чуть гуде. Почається їм треба менше електроенергії, тому що якщо не скидають пару, щоб турбіни не крутилися, Ти вони навмисно зменшують електроенергію. Ну, я розумію, що це якийсь план там є. Ну, Найцікавіше, що електроенергія, що нас ніколи називається. Куди ж треба переправити. Ну, куди і переправляє Ахметов, то вже він знає. Так само, як його. його... Ресурси практично реєнтуються за, за державні кошти. Так що триада, тривала тріада України, як була, вона і є. І в цьому напрямку працює і процвітає. Кучма, Ахметов і Пінчук. Так що що буде до 22-го, я не знаю. Але можуть створити, гадайте, був такий там. Гарі Беркут. Він казав, що якщо запропонувати пенсіонерам в Україні по 500 євро, то вони погодяться, щоб сюди євреї переселилися. Можливо, і такий варіант запропонують. Скажуть, от ви хочете нормального життя. Ну, понятно, морози ще потрібні. От давайте. Якщо кібуці євреї поставлять свої, розсія стріляти не буде. чи ще якийсь варіант. Ну, вже не по 500 євро. По кілька тисяч можуть євро дати. По кілька десятків тисяч. Бо вони ж нічого ці бумажки не коштують. Так хто я знав. Плани Богобраних важко сказати. Але <світ> хорошого чекати. Не дуже, маєте надію. Чому актуальна та тема, що я підняв, про ваше трисуття? Тому що якщо взяти по різній міфології, все докупи скласти. То дійсно людина проходила еволюційні ці етапи, та й люди саме ж навіть відчували, коли в них починає цей первинний мозок рептильний, це копчик, виходить, позвонок і моджачок. Ну або там ще в східних філософіях кундаліні розкручуються. ну Активізується фактично рептильний мозок. То відбувається і регенерація органів і багато чого, ну, кожного порізано, в залежності наскільки він відкрився. Ну а далі, виходить, слідуючий етап цього розвиток емоцій. Тобто це на рівні вже душевних програм. Але саме цікаве, ну висяч, просто гіпотеза, ви подумайте, як вам прийде. Що можливо, душа з'явилася ще на першій стадії створення людино-реплоїда творця, як програма його ну, життя і його творчості. А потім ця програма вона вже удовольжувала дві форми космічного розуму. Це фактично мікрофлора, плісінь і реплоїди. Після вона ще одну роль грала раз по згодженню, Щоб Був баланс. Ну а третя частина, ну, виходить, вже розвиток кора отримала ну, на цьому етапі, що ми зараз. Причому там закладено, ну, якщо взяти те, що вчені там досліджували то матеріали, які були, що перші 70 мільйонів. Чоловіків на землі не було, були одні жінки. І ще по міфології там можете знайти, що спочатку ті, що створювали, чи до вони дітей не виношували. Вони їх як би ну, з'являлися вони. Ну а потім, виходить, були створені контейнери для виношування жінки, там є навіть гравюри, то крашанки вони виношували, то потім... Фактично для адаптації дитини була створена жінка, яка допомагала цій дитині адаптуватись в умовах землі. Тому що коріння все-таки було не з землі. Ну, відповідно, да, трансформація відбулася. За мільйони років люди то практично пристосувалися. але все рівно, якщо подивитись, земля не дуже підходить під ті параметри, які мають люди. Так що поєднання. А, про початок. Відповідно, коли потім створили чоловіків. Чому створили чоловіків? Ну, могли жінки і так народжувати. Тобто вони могли отримувати від от природи потрібні стани ейфорію, мікрофлорним, не рецептом. І відповідно могли б самозачаттям робити зачина дітей. Чоловіка не просто створили так, а фактично створили два, два різних аналізи. Якщо ви подивитесь, у людини два, дві півкуля. Почається логічно і інтуїтивно. Зінок ну, більш інтуїтивна, домінує, чоловіків більш логічно. Ну це не обов'язково, буває навпаки. Це намисна була зроблена, щоб розширити. Від цього створили дві форми аналізу, У залежності від... Наскільки збалансований і форми аналізу людина могла отримати більші можливості в порці. Хтось, виходить, більше йшов в логіку, математику, а хтось йшов інтуїтивно, хтось сприймав природу. І от баланс забезпечувався якраз цими двома півкулями. Ну, хтось моєї сторінки дивився. Я там виставляв, до мене колись звернувся Сергій Іванов і Тетяна Іванова. Це центр ВКПД-21 з Чібокса. Вони займалися тим, що досліджували по фото, як можна впливати на людей, і робили діагностику для державних структур, ну і силових структур Росії. І вони попросили, щоб я з ними попрацював, то всім цікаво було. Ну, можливості розширити, тому що я не підпадав під їхні програми. Ну, я трошки з ними там переписувався, особисто я з ними не знайомий. Це учні Ануашвілі, професора. Да, вони впливали через фотографію, лікували психічно хворих там, якось. ну я так читав. Ну, практично вони тоді характеристику зробили. У мене на той момент було збалансовані півкулі. Повністю збалансовані Ах! обоє. Другими словами, я то міг використовувати і ту, і ту півкулю, в залежності від мого бажання. Отак вони в мене збалансовані, відповідно, з прийняття в мене. і матриці, і природньої матриці було рівноцінно. От для того і людям і зробили і чоловічий початок. Дозволить їм більш оперативно використовувати можливості свого мозку. От зараз ці три суті я треба поєднати. Причому вони повинні поєднатися, балансуватися на всіх трьох рівнях. Ну, як вам пояснити? От єфір ну, поле духа. Це вібраційний простір, в якому різні вібрації. От там я сказав, що я виставляв відео спеціально, щоб ви знайшли свою частоту, своє Я. Фактично. Щоб ви відчули, в яких вібраціях вам треба перебувати, коли максимально вам буде йти інформація. Ось так само виходить. Люди всі в цьому просторі перебувають. Нема окремих якихось духів. Є просто поле духа, яке розділене на частоти. Хтось перебуває в більш високих частотах, хтось в менших частотах перебуває. І от буває там, коли якась кіннота. Це просто тут щось. камера не туди дивиться. Нічого чуть, мабуть, не буде. Ну ладно, вибачте. Я повторююся. Получається. Повторюється, не виходить. Ну, повторю трошки по-іншому. Коли люди настроюються на один діапазон, вони як споріднені виходить. І вони тоді відчувають один одного і посилюють один одного. І зв'язок між ними телепатичний там з'являється. Ну, я з десь з ким спілкувався періодично. Вони починають відчувати ті моменти, що я потім піднішу, відеозвучу. Фактично вони настроєні на простір і вони знімають цього простора. Спочатку, я пам'ятаю, ще кілька років тому. Навіть більше вісім чи 9. 7 чи 8 пам'ятають, то думали, що це через мене інформація. Ні, не через мене. Я просто допомагаю, щоб ви знайшли своє місце в цьому частотному діапазоні, Поле духа, в ефірі. І ви знімаєте свою інформацію. Причому мої відео старі, вони змінюються, тому що люди різні дивляться. Їм приходить усвідомлення, вони на свій часовий депозон переходять. Виходить, ви можете через відео зняти інформацію, ту, якої раніше не було. Там почали переписувати конспекти робити моїх відео. Я пояснив, що воно ж міста ніякого немає. Тому що коли я відео виставляю, я в першу чергу даю стани. Так, да, є інформація від сотків 10 на рівні свідомості, сотків 90 на рівні підсвідомості, але головне стане. Будь-який конспект він не передасть стане. В залежності, яка людина переписує, це буде накладена інформація розуміння цієї людини. Це річне не виручання. Да, Воно може бути корисно для тих, хто спробує зрозуміти і вивчає мої дітям. У мене дуже цікавий. Виходить, якщо зараз якась кількість людей все-таки зможе поєднати, збалансувати своє присуття, то відкриється і що і Ви ж думаєте, даром телефон відключається. Це все, готують вони своє, але на їхнє фактично природня теж спрацьовує. Багато шок привело. Те, що взяли і відключили. Ну от нема добу світла, води нема, опалення нема, та ще зв'язку нема. Багатьох бав, дарило по зв'язку. Без того вони можуть обійтися. А як ж без зв'язку? Вже всі звикли. А інтернет. А інтернету теж нема. Так, да, вони доводиться не зможуть зробити, тому що це канали впливу на людей. Але воно ж може відключитися і не тільки по волі жирців Бообраного. Природні речі можуть статися. Частоти якісь поміняються і почне глохнути їхні супутники, і все, того ж самого Ілона, маска. І все, виходить, люди тоді повинні на щось інше. Ну, Телефонів проводних немає. Получається, як раніше гонців посилати ніхто не буде, значить буде все таке відновлення. Телепатичний зато, що колись людям був доступний. Так що, як допечуть, то повинно навпаки відбутися різке покращення можливості людей. Ну, Коли ви саме можете впливати на матрицю, відповідно які жирці вже нічого зробити не зможуть. Тому що ви збалансовані, ви... Отримують інформацію зраз двох каналів, з матриці свідомості, так би мовити, і з матриці духовної чи природної матриці. Відповідно, жерці можуть тільки мат... працювати з матрицею свідомості. Природною матрицею вона не оцифрована. Вона то оцифрована, я вже казав, але вона оцифрована по-іншому. Для них вона незрозуміла. Вони тільки можуть цю матрицю, яку фактично вони створювали. Оціологічну, душевну, як там Лайтман каже, що головна душа, а все останнє, а як же колективний розум клітин, як же мікрофлора, яка фактично поєднує все, всі істоти на землі і рослини, яка фактично це є колективний розум. Не душа, душа є само собою, колективний розум. Але це програма, це стосується людей. А який, яка душа, колективний розум? Там уже клітини йде. І оце треба збалансувати, щоб ви були не тільки душевно, бо деякі люди там от їм приємно знаходяться поряд. І вони все, от людина мені по душі. Та людина вам по вібраціям тіла, по мікрофлорі вона вам гармонії. І душа дає дійсно задоволення. Вона відчуває задоволення від тіла вашого, від мікрофлори. Так що не душа дає близькість, а дає вібрації частотного диапазону подібного вашого тіла, вашого, я вже в старих відео казав, що це як космічний корабль людина, яка складена з дуже багатьох клітин. Але вони всі живі і вони повинні бути в гармонії. Все. Ну, а на жаль, багато філософіях Дають протилежне, той же самий не Колективний розум, а він це на душу. На Душа важлива, це програма, яка пишується, накопичується інформація, але все-таки гармонія повинна бути, все важливе. Не може бути без колективного розуму клітин. Гармонія, коли нема, гармонія душі, не може бути. Без того, в чому душа знаходиться. Ну а щодо душі, ну, це можливо, ті, що створювали, це був їхній перший віртуальний проєкт до створення ще. Вони відпрацьовували, як часом відпрацьовували в цьому просторі душевному майбутнє. Ну, фантазії людей, все там, різні виходить. Так, можливо, і тоді була створена ця система віртуальної реальності, душевної. І вона з того часу змінювалася, ну і зараз має той вигляд, що зараз ми бачимо. Так що треба збалансувати всі три ваші суті, всі три еволюційні суті. Тому що як не буде збалансованої, ви не вийдете, так би мовити, на своє, на свій частотний диапазон. І буде дисбаланс, відповідно, ні до чого хорошого це не призведе. Мабуть, і достатньо. Вибачте, що тут відео я зараз не знаю, як знімати буду, тому що те, що виключають світло, навіть коли з відео десь зніму, то навіть буває проблема виставити, бо інтернету нема. Так що тут якісь перерви буду. Дякую всім, хто мене підтримує, незважаючи на те, що я досить рідко почав виставляти відео. Все-таки цінують мою працю не за один рік. За 8 років. <кій> Щира щиро дякую всім. І не переживайте, те, що в мене вид такий, да, довбають, довбають добряче, тому що я ж свого часу альтернативу ж Радянському Союзу 2 тоді озвучував. Це виходить, кожен народ повинен жити на своїй богомдані землі в тих вібраціях, які... Ну, гармонічно для цього народу. І все воно так було зроблено. Поки богообрання не почали перемішувати, видумали цих космополітів, що в космос полетять, ніхто нікуди не полетить. Але люди, відірвані від своїх коренів, вони не мають розвитку. Пісно тільки на цій землі, де ти народився і де ти живеш, там, виходить, ти... твоя душа приходить, туди, де створені умови для її. Реалізації, ну, тому і перемішують. І зараз бачите, як перемішали. Відірвати, щоб люди, як стадо баранів було, щоб ним можна було керувати. От, більшість так і є. Страхами різними залякали, і зараз продовжують, бачите, ще морозів великих нема, будуть морози ще там, почнуть виховувати. Ну, нову ж кажу, коли світло на добу. Відключили, телефони відключилися через три години. Хоча телефон до доби, може бути, якщо раніше відключали. А тут, пожалуйста, так що все воно було згоджено, це все тренують. Ні, ну я розумію, що людей треба тренувати. Вони не думали, то все воно гарно, до мене ракета в огород не прилетіла, значить це нормально. Щоб туди замислювалися. Ну і щоб вже допекти вже, щоб ви зрозуміли, що майбутнього нема. Або ви стаєте людиною, єднаєте твої, свої три суті, включаєтесь в процес наведення ладу в країні, і нічого з майбутнього немає. Тому що в майбутньому ви повинні відкрити з того рівня поля духа, на який ви вийдете, коли поєднаєте своїх Трисуті. Коли ви станете повністю я. А зараз ви частковий я. Так що ті, що зараз не можуть знайти зміст життя майбутнього, вони не знайдуть, поки не поєднають свої суті. Тому що воно відкриється, я скажу, тільки коли ви знайдете свій диапазон частот, в яких повинно знаходиться ваше тіло, мікрофлора ваша, вона забезпечила повністю. Гармонію зв'язок з природою і з іншими ну, вам подібними. А інакше майбутнього ніхто не знайде. Бо воно відкриється, коли ви вийдете в гармонію вже з новою матрицею, матрицею духа. Так що не переживайте. Я думаю, що більшість із вас це випадку, хто мене дивиться. Все-таки зможе вийти, поєднати свої трисуті і вийти на зміст свого подальшого життя. Ну, а хто не зможе, то вибачте то вже їхні проблеми. Хай перебуває там під філософіями, під різними релігіями. Їм так легше буде завершити земне життя. Так що, мабуть, і достатньо. вам хорошого, до побачення.